Хочу побажати в першу чергу всім вам і всім нам хорошого, світлого інноваційного майбутнього. Майбутнього, де би Україна, слово Україна звучало би і робило би всіх, викликало би у всіх велику посмішку і велику, велику повагу у світі. Я думаю, що ми вже всі багато для цього зробили. Я думаю, що ще багато попереду. Я дуже добре пам'ятаю ті моменти, коли Софійка і всі ви були у нас в офісі, і питання ваші, і колючі іноді, і дуже петливі. Залишайтесь такими. У вас є те, чого дуже потребує бізнес. У вас є велика, класна, ціннісна складова, велике бажання змінювати світ. І вже так багато досягнень. Я думаю, що таких людей нам треба більше, тому що треба по 3, по 4 програми започатковувати, і бізнес буде дуже-дуже вдячний вам за це. Дякую вам за наснагу, дякую за те, що запросили. Ми сьогодні так само з родинами приїхали привітати Софійку і побажати їй всього найкращого з днем народження, Софійка. І сказати вам так само: тримайтеся, заводьте друзів в будь-якому віці. Ми якраз сиділи, говорили про те, зараз чудовий час і далі так само. Змінюйте країну, змінюйте себе, постійно працюйте.